І зараз до нашого ефіру долучається Аліна Фролова, заступниця голови правління Центру оборонних стратегій. Аліно, доброго вечора вам. Давайте переконаємось, що ми чуємо один одного, тому що ви привіталися і ми не почули ваше привітання. Чи чуєте ви нас? Так, ви нас чуєте, а ми вас ні. Я думаю, що, можливо, вам треба включити мікрофон. Давайте спробуємо. Перевірте, будь ласка.
А
Так,
Зараз ми Так, супер.
зараз?
Тепер ми вас чуємо.
все, є зв'язок. Так. Добре, Аліно, дивіться, ось ми щойно почули, що те загострення і той наступ, про який нас попереджали вже останні тижні, він фактично починається. Так, є вже офіційні про це повідомлення. Ви, як людина, яка слідкує за інформаційними провокаціями з боку ворога, що ви бачите на цьому інформаційному полі? Наскільки змінилися їхні меседжі і на що нам треба особливо звернути увагу?
Ну, останнім часом ми бачимо, що загострилося, скажімо так, збільшилася кількість повідомлень в інформаційному полі стосовно, власне, потенційного наступу, напрямів наступу. До мене особисто дзвонять дуже багато друзів і знайомих, які питають, чи буде знову наступ на Київ з Білорусі. Тобто, вочевидь, кількість інформації, яка поширюється в інформаційному полі щодо наступу, кількість інформації, яка поширюється щодо можливості наступу з Білорусі, перерізання поставок з західних країн, постачань західних країн через наступ на Львів, наприклад, або на західний напрям, вона критично збільшилася. Крім того, я можу спостерігати в соціальних мережах, що дуже багато дискусій, занадто багато і занадто інтенсивно проводиться за напрямом, скажімо так, спротиву мобілізації в Україні або протистояння військових та цивільних. І це тема, яка набуває значного поширення, і в мене складається таке враження, що вона підбурюється не тільки зсередини, скажімо, внутрішніми якимись обставинами, а підбурюється і ззовні.
Пані Аліно, а скажіть докладніше, будь ласка, що ви мали на увазі під розбурюється ситуація чи конфлікт між військовими і цивільними? Про що мається на увазі?
Якщо ви є спеціалістом з комунікації, ви чітко бачите, якщо піднімається якась інформаційна хвиля і є якісь, зазвичай є якісь об'єктивні причини, а є, скажімо, хвилі, які викликаються без достатніх зовнішніх причин або об'єктивних причин. Да? І я дуже сильно спостерігаю зараз аргументацію між військовими і цивільними людьми з приводу того, чи всі мають йти в армію, чи не всі мають йти в армію. І розуміючи Інструментарій, який використовує Росія, тобто якщо ми на початку війни ми бачили, що Росія створює фейки, вкидає їх в простір інформаційний і намагається їх підсилити, то зараз Росія вичеплює якісь внутрішні протиріччя або внутрішні проблеми і намагається дуже сильно за допомогою ботів, за допомогою коментарів підсилити ці протиріччя. І в мене складається враження останнім чином, що саме дискусія щодо того, чи має бути мобілізація в Україні, чи не має, чи має бути мобілізація перед тим, як буде наступ, чи не має бути мобілізація, хто має йти в армію, хто не має йти в армію. Ця дискусія дуже сильно фасилітована. Вона є природньою в Україні, але вона фасилітована і підсилена ззовні.
Тобто, фактично можна зробити висновок, що російські спецслужби, вони бачать ті точки, які, ну, мають певну дискусію в суспільстві, і починають просто підливати масло, так, в вогонь. Для того.
Абсолютно, да, абсолютно, да. І саме таку тактику зараз використовує Росія щодо України. Я думаю, що і багато тих скандалів, які ми бачимо останнім часом в інформаційному полі, вони пов'язані саме з підбуренням якихось речей, з підсиленням висвітлення якихось речей в інформаційному полі. І в мене відчуття, що частина цього підсилення відбувається ззовні.
Пані Аліно, а от я хотіла вас запитати ще про постачання зброї. Так, ми, на щастя, останнім часом отримуємо ледь не щодня новини про те, що наші союзники допомагають нам тим чи іншим видом озброєння. А от як на це реагують російські пропагандисти? Чи бачите ви зміну якусь у їхній риториці з цього приводу?
Ну, по-перше, ми маємо розрізняти такі повідомлення. Тобто, якщо нам обіцяна якась зброя, це не означає, що вона прийде сьогодні. Да? Тобто є зброя, яка виробляється під нас, обладнання, яке виробляється, яке може постачатися наступного року, наприкінці цього року. Тобто сповіщення про те, що нам буде виділено якесь обладнання, не означає, що ми вже його отримали. А це такий реалістичний контекст. Контекст, в якому працюють росіяни, він трошки інший. Є намагання, скажімо, зробити якісь вкиди в українське суспільство, є те, що в основному вони роблять, це робота на внутрішніх споживачів, тобто на росіян, де, відповідно, зараз просувається теза про те, що Росія воює з НАТО. Таким чином, кожне постачання зброї вони прив'язують до того, що от бачите, ми вам казали, що ми воюємо з НАТО, от зараз прийдуть леопарди, німецькі танки знову на кордонах з Росією. Тобто це все вплітається в якийсь загальний наратив, який вони просувають для внутрішньої аудиторії, для росіян, для того, щоб підтримувати цей рівень ненависті, цей рівень залучення до війни.
Пані Аліно, дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Аліна Фролова, заступниця голови правління Центру оборонних стратегій, була на зв'язку.